І останнє, що я вам сьогодні покажу, це рідкі патчі, гель Люміре для ділянки навколо очей. Чому рідкі патчі? Ось оцей голубий гель, ви всі його знаєте, любите. Його наноситься і не змивається. Це як кремчик. Просто я називаю рідкі патчі, бо він виконує функцію рідких патчів. Він забирає набряки моментально, він усуває темні круги, насичує і зволожує шкіру. Підійде абсолютно всім, особливо, якщо у вас є набряки, темні круги, або ви просто хочете зволожити шкіру. Також підійде молодим дівчаткам. І він зараз на акції, ціла така упаковочка. Ось так він виглядає, 1900 гривень замість 3000. Зараз я ще більш детально в наступних сторіс про нього розповім.